Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. І сьогодні ми з вами поговоримо про реставрацію. До нашої компанії звернувся замовник, і він хотів купити таку деталь. Це кронштейн до плуга VOGEL&NOOT. Але питання в тому, що такі кронштейни та взагалі будь-яку деталь завод VOGEL&NOOT вже не виготовляє. Чому не виготовляє? Тому що завод вже давно був проданий іншому заводу, і той завод робить вже зовсім інші запчастини. Тобто такої деталі вже не можна купити. І клієнту необхідна ця деталь, тому що плуг, на якому вона стоїть, він вартує немаленькі гроші, а без цієї деталі, в принципі, плуг працювати не може. І клієнт спитав, чи ми зможемо відреставрувати дану деталь, і ми попросили, щоб він нам її прислав, для того, аби ми оглянули її, подивилися і зрозуміли, чи ми зможемо таке зробити, чи не зможемо. І, власне, ця деталь є перед вами, ми її подивилися і зрозуміли, що тут є багато чого наварено, тут саме основне, салазка, по якій він їздить, вона вже є лопнувша, він тут доварював якусь частину. Також з цієї сторони ми бачимо, що тут проварено, все переварено, тут є певні деформації. І після детального огляду з нашими фахівцями ми зрозуміли, що ми не зможемо відновити дану деталь, але ми запропонували клієнту зробити таку саму нову. Тому давайте подивимось на результат. Ну і подивіться, яка красуня перед нами.
Wow!
Коли забирали, їздили на завод дану деталь, я був просто на сьомому небі від щастя, і я не знав, що таке можна зробити, в принципі. Да? Я розумів, що нам зроблять, але я не думав, що нам зроблять так гарно і так класно. Я думаю, що наш клієнт, коли отримає цю позицію, цю деталь, він буде дуже приємно здивований, бо це практично є нова деталь, на яку ми, компанія Агро Імпорт Груп, дає гарантію. Вона практично один в один повторює параметри оригінальної деталі. Тут, відповідно, все так.
Є салазки, отвір, да, все витримано в розмірах. Ми все відповідно переміряли, і я вам скажу, це просто супер. Сьогодні ми відправляємо цю деталь до нашого клієнта і чекаємо відповідно від нього зворотній зв'язок. І так як таку деталь вже завод не виготовляє, тепер вже це оригінал. Я дуже радий, що наша компанія не стоїть на місці, а розвивається, рухається вперед. І ми не просто продаємо запчастини, а ще й беремося за таке, як відновлення деталей, і можемо таким чином допомагати нашим фермерам. Тому в кого є аналогічні питання, чи в когось, можливо, стоїть техніка із-за того, що не може відновити якийсь певний вузол, ви можете звертатися до нашої компанії, до компанії Агро Імпорт Груп, і ми постараємось вам допомогти. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк. Якщо у вас є запитання, задавайте їх в коментарях, і ми з радістю будемо на них відповідати.